В Бахмуті, як не дивно, все надзвичайно критично, але при цьому також стабільно. В чергове командувач цього напрямку, генерал-полковник Сирський, відвідав Бахмут. І, власне, що ми маємо зараз тут? Найскладніша ситуація полягає з тим, що втрачаємо місто, і все складніше його стає тримати. Проте є цілковита впевненість, що до дев'ятого травня з метою виконання тієї політичної задачі не дати Путіну потанцювати на кістках вагнерівців на параді дев'ятого травня, ця задача утримати Бахмут до дев'ятого травня буде виконана, і більш того, навіть якщо росіяни після дев'ятого травня з Пригожиним, без Пригожиним, тікток військами Кадирова або що, вони займуть Бахмут. Ситуація на флангах, як кажуть наші бійці, дозволяє дуже успішно контролювати стан справ тут, тому що ні до траси через Іванівське на Костянтинівку не просунулися росіяни, не змогли вони зайня... взяти під контроль трасу через Хромове, ось цю трасу життя, хоча тут надзвичайно інтенсивні бої точаться в районі Хромового, нічого з цього всього їм не вдалося зробити. Загалом же ситуація у місті, як я вже сказав, вона стабільно важка, близька до критичної в силу того, що все більші частини міста ми, на жаль, наразі втрачаємо, і все звужується і звужується ось це кільце оборони. Проте на нинішній час, і ви це бачите на мапі Deep State, найбільш інтенсивні бої зосереджені ось у такій зоні. Це вулиці Леваневського, Чайковського та оборонців Донбасу, здається, так називається, визволителів Донбасу, ось так називається ця вулиця. Леваневського – це на північ, оце визволителі Донбасу, а це Чайковського. Ось цей сквер, цей парк, верхній парк у місті Бахмут перетворився у колективну могилу для вагнерівців, на фоні яких трупів яких знімає Пригожин свої відео. Це кладовище для російського окупаційного війська. Фактично зараз росіяни загрузли у безглуздих штурмах міста, в позиційній метушні. Абсолютно в них немає проблем із боєприпасами, не потрібно, в будь-якому випадку не потрібно вірити Пригожину, а тим паче, коли він говорить про снаряди, то, як я сказав, тим паче не потрібно цьому довіряти. Фактично зараз сили оборони нав'язали тут свою тактику, максимально оптимальну для ведення оборони у міських боях, критично несприятливі умови для окупантів. Проте, знову ж таки, я кажу, що стабільна, але критично складна ситуація для наших військ в силу того, що дуже мала ділянка утримуваної території, і Бахмут стає тримати все важче і важче. Що іще цікаво відбулося за останній час? Росіяни інтенсифікували наступальні дії не лише на Хромове, ну тут на Хромовому вже впродовж двох тижнів точаться надзвичайно інтенсивні бої, але раптом вони посилили свою атакувальну роботу на Міньківку. Ось тут, в напрямку цього населеного пункту. Чого б то раптом? Звідки не взялися взагалі такі ідеї, я навіть гадки не маю, це абсолютно безвигідне, невигідне для них положення, хоча їм тут раніше вдалося зайняти невеликі висоти, і це сприяє, здавалося б, для подальшого руху в напрямку Міньківки, але В них немає того ресурсу для того, щоб продовжувати цей рух. Ну, куди вони? До Краматорська хочуть дійти, ну це нереально. В них вже все, ну вони вже стерлися повністю, стесалися об Бахмут, і зараз іще й вирішили зробити атакувальні дії на Міньківку. Ну що ж, можна їм лише цьому побажати смертельного успіху, скажімо так, в цій роботі.